Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні друге серпня, живу я на Вінниччині, і в мене почав дозрівати виноград Бравісімо. Один із найкращих сортів винограду. Така лоза минулого року привита, і в цьому році вже є урожай. Сонце півдня в мене тут шмале, можна сказати, в цьому місці. І от такий результат. Поприпалювався. Це не, не тільки даний, от і ще ранній сорт винограду, так само подивіться, що твориться. Позашмалювалось все. Минулі роки, коли дозрівав виноград, я обривав листки, в цьому році навіть і не думав про це. Виноград, виноград дуже смачний. От присів, мав зніма... присів знімати відео, та й гронку таку і з'їв. В холодку, не на сонці, має дуже красивий, красиве забарвлення, але грони не повні, бо лоза молода. А цей, що рядом, от привитий, у мене тут дує вітер і примерз. Примерз, захворів і до цього часу, і до цього часу отакі тільки прирости. По сорок сантиметрів відійшов. Хоча рядом п'ять метрів і далі ні один виноград не пошкоджений. У мого сусіда той виноград, який був при землі, також весь померз. Такі грони на сонці аж виблискують, гарно відділяються, приємно так. Бо другі сорти винограду обов'язково потрібно зрізати. На сонці аж прозрачні. Так само, як і сьогодні я зривав сорт винограду Надія рання, на сонці аж просвічуються ягідки. Спробую зважити грону. От вісімсот грам. Ягоди вагою по сім. Так, сім грам.
По сім грам плюс-мінус. Сорт винограду столовий надраннього терміну дозрівання. Буває погане запилення, у сорту є горошистість. В цьому році я не замічав. Грони можуть бути вагою до одного кілограма. Ягоди великі, витягнутої форми, середня вага ягід десять-дванадцять грам. Даний сорт має добру стійкість до грибкових захворювань. Ну і такий сорт, як станеш їсти, то не зупинишся, поки не наїсися. Така же смакота. Дуже гарне забарвлення. Є сизий нальот, кишмиш без кісточки. Дуже, дуже соковитий сорт і смачний. Минулого року він дозрів самий перший, в цьому році була жарка погода, дозрівають всі сорти майже одночасно. Аромат виноградний, смак приємний, солодкий, сочна м'якоть, шкірочка тонка, водночас упруга. Із всіх сортів, що в мене є, мені цей найбільше подобається. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.